Вітаю вас, брати та сестри! За нашою традицією ми продовжимо з вами спілкування над першим посланням від Іоанна. Але перш ніж перейти до самої теми, давайте трішки нагадаємо, про що ж ми спілкувалися минулого разу. Брат Микола Константинович, його було 1 Іоанна, 3 розділ з 10 по 18 вірші, і в нього була тема «Різниця між дітьми Божими та дітьми диявола». Пам'ятаєте, це минулої неділі була дана тема. І ми побачили, що є лише дві групи – діти Божі і діти дияволи, і третьої проміжної групи не існує. Також ми побачили, в чому ж різниця між дітьми Божими та дітьми диявола. Тобто діти Божі – це ті діти, які не живуть в гріху, це довільний гріх, свідомий. Також діти Божі – це ті, що люблять Христа та приймають Слово Боже. І діти Божі – це ті, що люблять творити правду і люблять брата, тобто мають праведні бажання та вчинки. Основне запитання, яке повинно було бути в нас – ким ми є? В якій групі ми? Ми діти Божі чи діти диявола? Але скажіть, будь ласка, чи завжди легко відповісти на дане запитання? Я зараз звертаюся в першу чергу до тих, хто є вже довгий час Ісусом Христом. І він розуміє, що він є дитя Боже. Чи були в його житті сумніви? Особливо в той момент, коли в тебе є труднощі, випробовування, або ти раз за разом падаєш в той же самий гріх. Чи не виникають сумніви в тому, що чи справді я дитя Боже? Скільки є людей серед нас, які можуть впевнено сказати, що після того, як ми прийняли Ісуса Христа, ні разу не був сумнів в тому, чи я спасений. Мабуть, таких мало людей. Цікаво, що в той момент, коли виникають сумніви, хоча ми знаємо, в чому різниця між дітьми Божими і дітьми диявола, або можемо прочитати, але в цей момент для нас воно звучить як теорія. І нам хочеться глянути на наше практичне життя. Нам хочеться побачити в своєму житті, що ми точно є діти Божі. Безумовно, Господь Бог дуже добре нас розуміє, тому наступний уривок, саме який ми сьогодні будемо розглядувати, він показує, що діти Божі можуть глянути на своє практичне життя і побачити ряд моментів і переконатися, що вони являються дітьми Божими, що вони справді з Богом. Наш сьогоднішній уривок – це 1 Іоанна, 3 розділ, 19-24 вірші, і тема «В чому сила спокою праведника?» Або, іншими словами, через що ми спокійні Що є дітьми Божими. І так ми розглянемо три моменти, доволі коротко розглянемо три моменти. Сьогодні, так як сьогодні скорочене зібрання, то ми в такому форматі тезісному його розглянемо і побачимо, що саме повинно бути в нашому практичному житті, щоб ми переконалися, що ми справді є дітьми Божими. Давайте вже прочитаємо 1 Іоанна, 3 розділ, 19-24 вірші. «З цього довідаємося, що ми від правди і заспокоїмо перед Ним наше серце. Бо коли звинувачує наше серце, то Бог більше від нашого серця і знає все. Улюблені, коли наше серце не звинувачує нас, то маємо сміливість перед Богом. І чого б тільки попросимо, одержимо від Нього, оскільки зберігаємо Його заповіді і робимо те, що Йому до вподоби. І це Його заповідь, щоб ми повірили в ім'я Його Сина Ісуса Христа і любили одне одного, як Він нам заповів. А хто зберігає Його заповіді, той у ньому перебуває, а Він у ньому. А що він у нас перебуває, дізнаємось від Духа, якого Він нам дав». Зверніть увагу, все розпочинається цей уривок зі слів «З цього довідаємося, що ми від правди». Тобто це звернено саме до нас, до дітей Божих, які від правди. І завершується «А що він у нас перебуває, дізнаємось від Духа». Тобто ми є ті, хто відроджений, Дух Святий, який живе в нас. І саме для нас зараз цікава середня частина цього тексту, адже вона показує, яких змін Дух Святий подіяв в нашому серці і чому ми можемо бути впевненими, що ми є дітьми Божими. І перше – це дія сумління або совісті. 1 Іоанна, 3 розділ, 20-21 вірші. «Бо коли звинувачує наше серце, то Бог більше від нашого серця і знає все. Улюблені, коли наше серце не звинувачує нас, то маємо сміливість перед Богом». Сумління в нашому серці відіграє роль внутрішнього морального компаса. Воно, зверніть увагу, попереджає нас про невірні дії, допомагає уникати гріх. Воно засуджує нас після здійснення гріха. Воно спонукає нас до покаяння. І саме основне, воно надихає нас виконувати заповіді Божі. Воно надихає нас не падати в гріх. Безумовно, дія совісті, вона у кожної людини, сила совісті різна. Це залежить від того, наскільки ми дбаємо, щоб наше сумління діяло, і наскільки ми дбаємо про чистоту сумління. Наприклад, розвиток сумління залежить від вивчення Писання, від молитви, від церковного життя, те, як ми відвідуємо богослужіння, групи по вивченню Біблії. І також, наскільки наше сумління є чистим. Для того, щоб мати чисте сумління, потрібно уникати гріха і покаяння. Євреям 10 розділ, 22 вірш. «Приступаємо щирим серцем у повноті віри, очистивши серця від недоброго сумління, обмивши тіла чистою водою».
Перший Іоанн, починаючи даний уривок, він починає зі слів: «Бо коли звинувачує наше серце», тобто ми бачимо дію сумління, і коли наше серце не звинувачує нас. А потім йде висновок до людей, в яких діє сумління, і вони живуть по сумлінню, то маємо сміливість перед Богом. Що це означає? Іоанн нібито запитує і каже нам: зверніть увагу на своє практичне життя. Чи діє сумління у вас, в вашому житті? Чи працює воно? Чи засуджує воно ваше серце, коли ви впадаєте в гріх? Чи допомагає воно уникати гріха, коли нібито серце щось гризе і вам важко, коли ви приступаєте і робите гріх? Чи є цей засуд? І чи надихає воно не виконувати гріх? Коли у вас нібито є запитання, зробити гріх чи ні, ви молитесь до Бога, берете сили і перемагаєте гріх. Потім надихаєтесь і кажете: Боже, я завжди хочу бути з тобою. Боже, я так і далі хочу перемагати гріх. Ось дія сумління. Ви можете згадати в своєму практичному житті, чи працює сумління, совість у вашому житті. І якщо так, то ми є дітьми Божими. Друга частина, другий момент, який що дає підтвердження в нашому практичному житті, що ми є дітьми Божими, це відповіді від Бога і дія Бога в нашому житті, 22 вірш. «І чого тільки попросимо, одержимо від Нього, оскільки зберігаємо Його заповіді і робимо те, що Йому до вподоби». Звичайно, як у випадку із сумлінням, ми бачимо дію Бога відповіді на молитви в залежності від того, наскільки в нас високий духовний рівень, тобто наскільки в нас добрі відносини з Богом, наскільки ми віддаємо все Богові, наскільки ми Йому довіряємо, наскільки ми все приносимо в молитві. Безумовно, чим менше ми приносимо Богу в молитві, тим менше ми бачимо дію Бога. Також потрібно звернути увагу, що відповіді на молитви є завжди три. Бог може відповісти «ні», Бог може відповісти «почекай», і Бог може дати миттєву позитивну відповідь. Давайте також глянемо приклади з Біблії, які нам показують дані відповіді. Наприклад, відповіді «ні». Пам'ятаєте, Давид молився до Господа Бога, він постився, проводив ночі, лежачи на землі, для того, щоб Бог зберіг його сина від Вірсавії і щоб не вмер. Але через 7 днів немовля померло. І хоча Давид є справді дитям Божим, та все ж таки відповідь була «ні», і дитя померло. Апостол Павло також величний апостол, дитя Боже, і він молився тричі, щоб Господь забрав жало плоті. Але почув відповідь «ні».
Відповідь «почекай». Ісаак молився, щоб Господь Бог дав йому дітей. І лише після 20 років супружнього життя народилося двоє синів. 20 років була відповідь «почекай». Трішки коротший період, це Даниїл молився за те, щоб його народ покаявся і за те, щоб було відновлення Єрусалима. І пройшло буквально рік-два, як Зоровавель з першою групою переселенців повернувся на відновлення Єрусалима. Тобто ми бачимо, що буває «почекай» більш коротший, рік-два. І миттєва молитва. Ілля молився, щоб Бог послав вогонь з неба і спалити жертву, і показати, що Господь Бог є істинний Бог, а не Валаам. Ми пам'ятаємо, що Господь послав, спалилась жертва, сам жертвенник і вода, і все. Також апостоли молилися, щоб Господь дав сил проповідувати. В цей же момент відразу земля під ними затряслося місце, зійшов Дух Святий, і вони сміливо проповідували. Тобто миттєва відповідь. По Писанню ми явно бачимо, що Господь діє по-різному, але Він діє в нашому житті. І, мабуть, це той момент, коли нам потрібно глянути на своє практичне життя і запитати, а чи бачу я дію Бога в нашому житті? Чи відповідав Господь Бог на мої молитви? Згадати приємні моменти, згадати важкі часи, згадати, чи Господь Бог був з нами, чи ми відчуваємо це, чи відчували це. Можливо, були ті періоди, коли, можна сказати, це сталося чудо Боже в нашому житті, адже по-інакшому цього не могло статись. Якщо раптом ви зараз сидите і розумієте, що не можете згадати відповіді від Бога, або її взагалом не було, тут є два варіанти. Тоді ви справді не дитя Боже, або ж ваш духовний стан перед Богом є критично низький. І потрібно звернутися до Бога в молитві покаяння. Потрібно знову навернутися до Нього і знову розпочати відносини з Богом. І третій момент, який підтверджує в нашому практичному житті, що ми є дітьми Божими, це наша віра і перебування з Богом, і бажання виконувати заповіді. 23, 24 вірші. І це Його заповідь, щоб ми повірили в ім'я Його Сина Ісуса Христа і любили одне одного, як Він нам заповів. А хто зберігає Його заповіді, той у ньому перебуває, а Він у ньому. А що Він у нас перебуває, дізнаємось від Духа, якого Він нам дав. Цікаво, що буквально в двох віршах ми бачимо істинне життя християнина, перебування, ходіння з Христом і виконування заповідей Божих.
Але що ж означає перебувати в Христі? Що означає прийняти Ісуса Христа? Меттью Генрі це пояснив наступними фразами. Це означає розуміти, виходячи з Його імені, ким Він є, і мати розумне уявлення про Його особу як Сина Божого, щоб кожен, хто бачить Бога і вірить у Нього, мав життя вічне, Івана 6,40. Визнавати розумом і сумлінням, виходячи з усвідомленням нашого становища, наскільки мудро і чудово Він підготовлений і відповідає усьому ділові вічного спасіння. Погодитись і прийняти Його як свого викупителя, який повертає нас до Бога, і довіряти Йому і уповати на Нього. На тебе покладатимуть надію ті, котрі знають твоє ім'я, Псалом 9:11. Тобто прийняти Ісуса Христа – це означає прийняти як свого власного відкупителя, свого Спасителя, і довіритись Йому у всьому житті. Тут також звернено увагу на заповідь, виконання заповіді любові. Безумовно, заповідь любові – це та, на якій ґрунтуються всі інші заповіді. 1 Іоанна 5:3. Бо це любов до Бога, дотримуватися Його заповідей, а Його заповіді не тяжкі. Якщо ви прийняли Ісуса Христа як власного відкупителя, та якщо вам подобається жити по заповідях Божих, якщо справді життя по заповідях, по словах Божих приємне для вас, ви отримуєте насолоду від цього. І навпаки, якщо ви відходите від Слова Божого, стає неприємно. Якщо у вас є явне розуміння, що заповіді Божі, виконання заповідей Божих – це саме краще, що може бути для власного життя, то ми є дітьми Божими. І так сьогодні ми міркували над 1 Іоанном, 3 розділ, 19-24 житті, в чому сила спокою праведника, або іншими словами, через що ми можемо бути спокійними, що ми являємось дітьми Божими. І ми розглянули з вами три варіанти, проаналізувавши їх своє власне життя, своє практичне життя, побачивши їх, ми можемо бути впевненими і впевнено сказати: я дитя Боже. Відкинути сумління всі і сказати: Боже, дякую тобі, що я з тобою. Це три моменти. Дія сумління, совісті – це перший. Друге, відповіді від Бога, ми бачимо, як Бог діє в нашому житті. І третє, наше бажання бути з Богом і виконувати Його заповіді. Амінь. Помолимось.